Поема Чюрльоніс. Литовським друзям присвячую. Передмова. Поема Чюрльоніс не словесне копіювання полотен геніального митця, а скоріше діалог між поезією і живописом. Діалог у часовому безмірі, де людина завжди залишається дзеркалом своєї доби. Підвалиною поеми став цикл картин «Створення світу», де кожна з 13 частин несе самостійну ідею: доба, соната моря, соната сонця. І водночас їх об'єднує наскрізна думка – осмислення ролі і місця людини в прекрасній, найдосконалішій гармонії Всесвіту, де все, що створене життям, повинно служити життю і во ім'я життя. Автор. Думка. Отак, гуляючи собі у полі, ти мимохідь зірвав тонке зелене стебло, на якому отцвіла жовтогаряча сфера Всесвіту і вже дозріло сім'я. Неначе пух кульбаби, ти легко єдиним подихом його здмухнув. Тоді веселі іскри сімені, здійнявшись, полетіли, шукаючи у темряві родючий відкритий спокій лона. Воно розкинулось глибоке, чисте, як на весільнім ложі, і світилось, коли над ним ти нахилився, мов над ручаєм, угамувати спрагу. Ковзнуло голубе прозоре простирадло води, відкривши єдину істину буття, і думка твоя пірнула променем і навпіл розітнула це запашне і соковите яблуко, щоб розділити порівну його між днем і ніччю, між початком і кінцем. Вже сонце сходило у тебе за плечима, і починався ранок. Доба. Коли полумисок із молоком розбився, і світло бризнуло мені в обличчя, від несподіванки я пробудилась і краєм рукава утерла очі.
Це ранок променистою мітлою в старому парку підмітав алеї, мов сивий двірник, все він шкутиляє, насвистуючи довоєнну пісню. А на горі, де капище затліло, мов плуг і ліра, череп козирога, і жрець, проклавши першу борозну, мій переліг крутий благословляє. Анданте, вітрильником легким я на твою долоню сіла і, склавши крила, розглянулась довкола. Зірки мрійливо жевріли на дні, і ми одні блукали між руїн біблійського Содому, в якому де-не-де світилися вогні. Ти ніс мене, твоя рука тремтіла, і тільки поглядом, що спалахнув і згас, велике море обвінчало нас. Корабель, ти відпливаєш, корабель хитає на хвилях схилених плечей, і плач несе свої широкі води між берегами зболених очей. На перехресті свій кортеж спинивши, де між старими бігали малі, на внуків цитнувши, вклонилось твоє серце на всі чотири сторони землі. Анданте – поклоніння сонцю. В твоїх ногах молитися, в пилу, велике сонце, Дажбоже, владико, озута в промені в ласкаве лико, язично, зично я творю хвалу. Мене прийми, не дай на здобич злу, і ще отчайну, пологку і дику, ще як праматір, сильну і велику, яка одвік чекає на валу. Я ще така сліпа в своїй любові, як буйволиця та, що навесні летить на клич, на повеління крові. Та ці стежки звірині вже тісні, і я шукаю іншої дороги, де на людей чекають перелоги. Музика.
В саду шкільному навесні розквітла музика фіалок. Пригадую, немов у сні, веселий дзвін блакитних скалок. Лягали на мої вуста землі і неба чисті звуки, бродила музика густа, хмільний метелик сів на руку. Скажи, чия твоя дочка? Спитала безпечальну днину. Та вже на кінчику смичка погасла сонця павутина. Вікно. Вже хуртовиною заносить те вікно, з якого ми дивилися, бувало, на дерево, де сойка пронизливо кричала. Тепер зосталося лиш пір'я на снігу. Його, мов іскри голубі, розносить вітер, та ще налякано тремтять осклілі віти. Під вечір світло тихо точиться з вікна. Там у кімнаті нас давно нема, а тут зима.